Я вже знаю, що можна зробити. Зрізати нижню частину, повернути туди гіпс знову. Але, блін, на муха, це капець. Але а, блін, там же тепла підлога ще внизу. Йоперний балет. Круто, що в нас <laughs> є щиток, в якому можна було виключити насос, але він, собака, був включений. І оце наробив все це сяний насос. Ай, ну, щоб ви просто розуміли, тут і місяць воно десь текло все. Це жо, що-то на букву жо. Але що? Сказали мені не унивать. Зараз беремо, все це прибираємо, потім водичкою ще раз заливаємо, потім знову висасуємо водичку і вчух.